Дорогі друзі, я щиро вітаю нашу церкву «Джерело життя». Вітаю наших онлайн-глядачів із великою подією в християнському житті. І ці слова, які ми говоримо, дуже важливі для нас. Також я хочу один раз вас привітати цим привітанням. Христос воскрес! Ми сьогодні починаємо разом з усім світом і з багатьма церквами в Україні святкувати Пасху. І ми будемо на цю тему говорити на протязі цілого місяця. І п'ятого травня це буде завершення ще святкове богослужіння, повністю посвячене Воскресінню Господа Ісуса Христа. Тому я просто хочу відкрити Слово Боже, Євангелія Матвія, двадцять восьмий розділ, із першого по десятий вірш, прочитати цю історію Воскресіння, яка так важлива, щоб не своїми словами говорити, а говорити до Церкви Божої словами Слова Божого. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І остався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці і сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих, Він чекатиме вас у Галилеї, там його і побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтесь, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать». Ось такий, друзі, от відрізок із Слова Божого, цей уривок. І перше, що хотів би зауважити, дві жінки, дві Марії прийшло до гробу. Скажіть, якщо є в цьому залі Марія, підніміть руки, якщо є Марія. Чи є тут Марія в цьому залі?
Друзі, а там за камерою, дуже чудово, да. Це саме популярне ім'я, воно протягом всіх віків, тому що ці дві жінки, вони зіграли особливу роль в житті Ісуса Христа. І про це знали також і мої батьки, і мою сестру також назвали Марія. І слава Господу, дорогі друзі, ви бачили і чули цю подію, і ми для нас, як уже для примінення, таке питання, що для мене означає Воскреслий Христос? Віра у Воскресіння Ісуса Христа є необхідною умовою нашого спасіння. Сьогодні багато людей вірять у щось неземне. Сьогодні багато людей вірять у щось, якийсь розум, якусь силу люди вірять. Але ця віра, вона не дає і не дасть їм спасіння в Господі. Апостоли від початку проголошували, що для того, щоб спастись, треба вірити, що Христос воскрес із мертвих. Тому віра у Воскресіння Христа є вершиною християнської віри. Якби ми з вами не повірили у воскреслого Господа, нас би тут не було. І сьогодні багато людей, можливо, більше п'ятого травня, багато людей нашого такого православного толку, вони будуть залюбки відповідати, що Христос воскрес, воістину воскрес. Але вони не вірять у нього, можливо, як воскреслого Христа. Формально на словах вони знають, що відповісти. Але тільки спасаюча віра у воскреслого Христа дає нам спасіння. І давайте ще прочитаю один уривок, який підтверджує ці слова. Це перше послання Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з дванадцятого вірша. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих. Сьогодні багато людей кажуть, закопали і все. Ви чули таку відповідь? Чули таку думку людей? Похоронили, закопали, засипали землею і все. Якщо ж немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то тоді марна і проповідь наша, марна і віра ваша. Ми ж виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Друзі, Христос воскрес?
Амінь. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще в гріхах ваших. Тоді й ті, які упокоїлися у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасливіші з усіх людей. Та тепер Христос устав з мертвих, первісток із покійних. Оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові під час Його приходу. Дорогі друзі, я коротко ще пару думок скажу, потім будемо молитися, тому що сьогодні велика програма нас очікує. Воскресіння Христа дуже важливе для мене. Коли я був дитиною, підлітком, я бачив, як Воскресіння Христа було важливе дуже для моїх батьків, для моїх бабусів. Я бачив, як вони щиро вірили в Воскресіння Христа. І вони говорили, що коли ми помремо, Христос нас воскресить. І вони вірили в це щиро. І я думаю, що цю віру Господь їх оправдає. Сьогодні я, моя сім'я, сьогодні ми з вами разом, як діти Божі. Ми віримо, що Христос воскрес. А якщо Христос воскрес, то це означає, що і ми в свій час, коли прийде цей час, Господь воскресить і нас також. Ми дуже щасливі, що хрест Господа нашого Ісуса Христа, Він приніс для нас спасіння. Люди, які розпинали Христа, вони думали, що на цьому вони поставлять крапку в історії життя Ісуса Христа. Вони думали, що вони, Він помре через ці страждання, його похоронять, і через деякий час люди його забудуть. Але ми з вами кожної раз в місяць читаємо заповідь Господа і читаємо, що ця заповідь звершується, щоб нагадувати про смерть Христа. Дорогі друзі, смерть Христа, вона дуже важлива для нас, тому що Христос воскрес. Смерть не могла його втримати. Вона не втримає і нас, коли прийде час нам померти.
І тому ми і з радістю йдемо до вічності, з радістю рухаємося під час цієї війни, коли ми не знаємо, коли наше життя може обірватися через різні прильоти і так далі. Але те, що Христос воскрес, вселяє надію і в наше Воскресіння. І це головна думка, яку я сьогодні хотів до вас довести. І хай це Слово Боже і ця надія на Воскресіння, майбутнє наше, Господі для вічного життя буде таким мотивуючим фактором, щоб ми трималися за Господа кожного дня, двадцять чотири години за цей день, щоб ми любили Господа, вірили в Нього і служили Йому. Амінь.